На Росію суне гроза, під воду піде ще більше міст. Рівень у річках зростає, Путін зібрав губернаторів. Усі подробиці за мить, ви на Фабриці новини, і мене звати Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку і починаємо. На Росію суне циклон, на додачу до повеней жителі країни-агресора тепер отримують ще й сильні дощі з буревіями. Синоптики прогнозують, що за наступні дві доби у Москві випаде до сорока відсотків місячної норми опадів. Зливи та вітер двадцять метрів на секунду будуть штормити росіян впродовж четверга та п'ятниці. Жителів столиці Р Ф закликають бути уважнішими на вулиці, не ховатися під деревами і не паркувати поблизу них автівки. Тим часом Путін зібрав нараду, на якій взявся вирішувати проблеми з потопами нарешті. При цьому говорив так, ніби дійсно занепокоєний проблемами простого люду. Для краси образу навіть присоромив кількох чиновників. Тільки погляньте.
Вы сказали, что людей вывозим, остались самые упертые. Не надо так о людях говорить. Не надо.
Владимир Ильич, извините, извините.
Нет, не смешно. Нет, послушайте меня, не смешно. Я понимаю, что вы стараетесь, все устали, работаете, там, не досыпаете и, и искренне стараетесь людям помочь. Но люди почему не едут? Боятся за свое имущество, за свои дома. Но надо, чтобы поверили в то, что все будет обесп- надежно обеспечено.
Крім цього, диктатор наказав підлеглим вчасно і без пауз організувати роботу з оцінки збитків від паводків. Мовляв, як тільки велика вода відійде, комісія вже має бути на місці і визначати розмір виплат. Окремо на нараді виступав глава Ем Ен Ес Куренков. Хороших новин для диктатора у нього не було. Він заявив, що прогноз повені в Тюменській області залишається невтішним, а тому варто готуватися до найгіршого розвитку ситуації. Водночас у Кургані, за його словами, найближчими днями рівень води досягне десять метрів. Це історичний максимум. У місті підтоплено вже понад шістсот будинків. І це тільки початок. Як виглядає зараз Курган, увага на екран.
Смотри, какая веселуха. Вон заправка. Типа без рофла, вот вода. И вон, за... И вон она, наша заправка. Газовая. А, чё, поплыли?
Так виглядає правобережна частина Кургана, де розташовані кілька мікрорайонів. Рівень води у річці Тобол зростає дуже швидко. Він перевищив критичну позначку вісімсот п'ятдесят сантиметрів. Річка піднялась до восьмисот вісімдесяти трьох сантиметрів. За даними Ем Ен Ес, загалом в області підтоплено шістсот шістдесят багатоповерхівок і понад дві тисячі триста приватних будинків.
Кожні дві години у центрі Кургану лунають сирени про евакуацію. Губернатор закликає людей виїжджати і не намагатися відсидітись на дахах. Каже, наразі завдання боротися за мікрорайони лівого берега і центру міста, не пускаючи туди воду. Евакуйованих росіян розміщують де попало. Наприклад, одна із жительок Орська розповіла, що її раптом із п'ятьма дітьми поселили у місцевій школі. Сплять вони просто на холодній підлозі. Каже, все, що отримала від влади, ось таке укриття. Водночас речі для дітей, продукти та іншу допомогу надали вже волонтери. Тим часом у Курганській області жителі ес ен те «Тюльпан» поскаржилися на прорив ще однієї дамби. Її поспіхом будували співробітники ем ен ес, виявили, що мішки з ґрунтом не стали воді на заваді, оскільки поселення розташоване в низині за дамбою, його швидко затопило. На Оренбурзьку область у рятувальників часу вже немає. Там під воду пішло чергове село Кабанкіно. Річка Сакмара розлилася і затопила населений пункт, в якому близько пів тисячі жителів. Вода вже залила молочну ферму, де утримували близько тисячі корів. Тварин евакуювати нікуди. Люди плавають вулицями на човнах, затопило навіть навісний міст. Місцеві поскаржились, що за останні чотири дні в село жодного разу не приїжджали співробітники ем ен ес. В Орську тим часом свої проблеми. У місті досі немає нормального водопостачання. Жителі вже два тижні набирають воду з калюж. Також під час дощів вони вивішують з вікон відра. Таку воду вони використовують для побутових і технічних потреб. Питну воду розвозять лише волонтери. Але її мало і черги великі. Катастрофі з повенями в Росії поки не видно кінця краю, тож стежте за розвитком подій на нашому каналі. Натискайте кнопку «Підписатися». Дякую вам за увагу і до зустрічі.